Ви бачите ті ж кольори, що і я. Загадка кольору, реальність, сприйняття і суб'єктивність візуального світу. Ми живемо в світі, повному фарб. Вони оточують нас всюди, в заходах, в природі, в мистецтві, в одязі. Ми говоримо про червоний захід сонця, про зелене листя, про синє море. Але наскільки впевнено ми можемо стверджувати, що бачачи кольори однакові? Це питання, яке, здавалося б, лежить на поверхні, насправді відкриває перед нами глибоку і захоплюючу загадку людського сприйняття. Десятиліття досліджень мозку не дали однозначної відповіді на питання, чи бачимо ми кольори однаково. І це не просто філософська абстракція. Це фундаментальне питання, яке стосується самої природи реальності та того, як ми її інтерпретуємо. Уявіть собі світ, де те, що я називаю червоним, для вас є синім, або навіть неймовірним відтінком, який вам просто недоступний. Звучить як сюжет науково-фантастичного фільму, чи не так? Але насправді, це цілком реальна можливість, яку вчені активно досліджують. Суб'єктивність сприйняття більше, ніж просто різні відтінки. Я пам'ятаю випадок з мого дитинства. Моя бабуся завжди стверджувала, що певний відтінок синього, небесний, був для неї найкрасивішим. Вона могла годинами спостерігати за небом, захоплюючись його кольором. Я, в свою чергу, завжди сприймав його як просто синій. І тоді я ще не замислювався, що, можливо, ми бачимо цей відтінок зовсім по-різному. Зараз, будучи фахівцем в області когнітивної нейрології, я розумію, що бабусин досвід – це наочне підтвердження суб'єктивності сприйняття. Суть в тому, що колір – це не об'єктивна характеристика об'єкта. Це інтерпретація, яку наш мозок створює на основі світлових хвиль, що потрапляють на сітківку ока. І цей процес інтерпретації піддається впливу безлічі факторів – генетики, особистого досвіду, культурних особливостей, навіть поточного емоційного стану. Мозок як художник, створення візуальної реальності. Вчені, використовуючи технології магнітно-резонансної томографії, магнітно-резонансна томографія, змогли ідентифікувати ділянки мозку, що відповідають за обробку візуальної інформації, включаючи розпізнавання кольорів. Більш того, вони навіть змогли передбачити, що людина бачить, аналізуючи активність цих ділянок. Це вражаюче, але в той же час і трохи лякає. Адже це означає, що наш мозок не просто пасивно реєструє зовнішні сигнали, а активно конструює візуальну реальність. Ключова думка – колір – це не властивість об'єкта, а інтерпретація, створена нашим мозком. Уявіть собі, що ви дивитеся на картину.
Для вас вона може викликати почуття умиротворення і гармонії, а для іншої людини – почуття тривоги і дискомфорту. Це пов'язано не тільки з особистими асоціаціями та досвідом, але й з тим, як ваш мозок обробляє кольори, форми та композицію. Генетика, досвід та культурні особливості – фактори, що впливають на сприйняття. Генетичні фактори відіграють значну роль у тому, як ми бачимо кольори. Наприклад, дальтонізм – це генетичне захворювання, яке впливає на здатність розрізняти певні кольори. Але навіть люди з нормальним кольоровим зором можуть мати невеликі генетичні відмінності, які впливають на те, як вони сприймають відтінки. Особистий досвід також відіграє важливу роль. Наприклад, якщо ви виросли в оточенні певних кольорів, то вони можуть здаватися вам більш природними і приємними. Культурні особливості також можуть впливати на сприйняття кольору. У різних культурах кольори можуть мати різні значення та асоціації. Наприклад, у західній культурі червоний колір часто асоціюється з любов'ю та пристрастю, а в китайській культурі – з удачею та процвітанням. Що робити, якщо ми бачимо кольори по-різному? Наслідки та перспективи. Якщо допустити, що ми бачимо кольори по-різному, то які можуть бути наслідки? По-перше, це може ускладнити комунікацію. Ми можемо використовувати однакові слова для опису різних кольорів, що може призвести до непорозумінь. По-друге, це може вплинути на наші емоції та поведінку. Кольори можуть викликати різні емоції у різних людей, що може призвести до конфліктів та непорозумінь. Однак, якщо ми усвідомлюємо, що сприйняття кольору суб'єктивно, то це може привести до більш глибокого розуміння один одного. Ми можемо навчитися краще розуміти, як інші люди сприймають світ, і відповідно адаптувати свою поведінку. Це може призвести до більш ефективного спілкування, більш гармонійних стосунків та глибшого розуміння людської природи. Порада: намагайтеся бути відкритими до чужого досвіду і не покладайтеся виключно на свої власні уявлення про світ. Наукові дослідження – шлях до розуміння загадки кольору. Сучасні наукові дослідження мають на меті краще зрозуміти, як мозок обробляє візуальну інформацію та як генетика, досвід та культурні особливості впливають на сприйняття кольору. Вчені використовують різні методи, такі як магнітно-резонансна томографія, електрофізіологічні дослідження та поведінкові експерименти, щоб дослідити цей складний процес. Однією з перспективних областей досліджень є вивчення нейронних корелятів свідомості. Вчені намагаються зрозуміти, як фізіологічні процеси в мозку пов'язані з суб'єктивним досвідом. Це може призвести до глибшого розуміння того, як ми бачимо кольори та як вони впливають на наше життя. На закінчення, краса в різноманітності сприйняття.
Загадка кольору – це не просто наукове питання. Це питання про природу реальності, про суб'єктивність досвіду і про красу різноманітності. Якщо ми усвідомлюємо, що кожен з нас бачить світ трохи по-різному, то ми можемо навчитися цінувати унікальність кожної людини і будувати більш гармонійні відносини. Адже в кінцевому підсумку, краса полягає не в тому, щоб бачити світ однаково, а в тому, щоб цінувати різноманітність сприйняття і знаходити спільну мову з іншими людьми, незважаючи на відмінності. І, можливо, саме в цьому і полягає справжня краса світу. Висновок: усвідомлення суб'єктивності сприйняття кольору може привести до більш глибокого розуміння один одного і більш гармонійним відносинам.